Розпочинаємо. У нас буде сьогодні декілька спікерів. Водночас перша частина – це, звісно, що представники органів державної влади, які допомогли це все організувати. До слова я запрошую Тараса Назарківа, начальника відділу молодіжної політики управління молоді та спорту. Так, завжди. Прошу, Тарас.
Друзі, всім привіт. Радий вітати вас сьогодні на нашому заході. Насправді хочу подякувати нашим друзям з Фонду сприяння демократії, які <clears throat> відгукнулись на наше прохання ще, напевно, в травні місяці, коли ми розсилали опитування на молодіжні ради. Буквально за один день 120 відповідей, що нас дуже приємно було вразило, було готово відповісти на запитання, які теми були би їм цікаві для власного розвитку. От, пройшло 4 онлайн-заняття, частина з вас брала участь у ньому, інші зможете сьогодні, ви так чи так на тих темах, на тих чи інших тренінгах були, але ви зможете максимум почерпнути інформацію. Буду мати до вас прохання, задавайте питання спікерам, адже це є гарна можливість отримати новий досвід, нові контакти і нові зв'язки. Хочу побажати вам плідної праці і так коротко в двох словах, якщо можна, трішки розкажу вам про те, як ми, відділ молодіжної політики управління молоді та спорту, як ми рахуємося як влада, як ми комунікуємо і працюємо з територіальними громадами, з молодіжними радами, з молодіжними громадськими організаціями. В нас є чітке бачення розвитку молодіжної політики на Львівщині. Зокрема, це розвиток консультативно-дорадчих органів на місцях, тобто молодіжні ради, це молодіжні центри та простори. Також в нашому залі сьогодні є присутній керівник Львівського обласного молодіжного центру Іван Сапса. Тому як тільки буде вільна хвилинка, зможете також з ним покомунікувати по цьому питанню. І щодо співпраці з громадськими організаціями, це у нас традиційно щорічно відбувається конкурс молодіжних проєктів для інститутів громадянського суспільства, куди ви можете на певні напрямки неформальна освіта, волонтерство, національно-патріотичне виховання подавати свої пропозиції, заявки. І, відповідно, в часі війни минулого року цього конкурсу не було. Цього року ми, напевно, другі після Міністерства молоді і спорту, хто оголосили цей конкурс. І, на щастя, зважаючи на проблематику того, що обмежене фінансування, обмежені можливості, але фінансування з затримкою у місяць-півтора, але воно іде. Тому закликаю в майбутньому вас бути активними. Якщо ви хочете змінювати щось на місцях у себе в громадах, у своїх організаціях, у своїх молодіжних радах, не втрачайте шансу брати участь у онлайн-заходах, у офлайн-заходах. Зараз літній період, хто ще навчається, у вас зараз трішки більше вільного часу. І так наперед заанонсую, Буду мати до вас також ще одне прохання. 12 серпня Україна вже другий рік буде відзначати Міжнародний день молоді спільно з усім цивілізованим світом. Тому, якщо у вас появляються пропозиції, ідеї, комунікуйте зі своїми головами молодіжних рад, з працівниками, відповідальними за молодь на місцях, організовуйте, ставайте тими лідерами, які будуть робити щось в правильному руслі, в правильному напрямку. У нас ще є більше місяця часу, також можете свої пропозиції подавати і до нас, у відділ молодіжної політики, наша сторінка в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці «Молодь Львівщини», також управління молоді та спорту, чи через наших друзів з Фонду сприяння демократії, вони нам інформацію теж передадуть, якщо ви до них звернетесь. Тому прохання, отакі ваші ідеї, які би вони вам не здавались божевільні, але насправді їх потрібно висловлювати і подавати, тому що декілька таких ідей об'єднати і може вийти щось мега-мега круте. Тому насправді я в вас вірю, я радий тому, що ви хочете вдосконалювати себе як особистість. Кожен з вас, хто тут є присутній, напевно, відсотків 90, ви є лідери і ви є тими, на кого рівняється молодь. Якщо ви у себе на місцях є цим лідером, об'єднуйте біля себе цю молодь. Так, настають складні часи, але ви мусите тримати оцю мотивацію. Я розумію, що ви на різних фронтах, і на волонтерських, і по навчанню, і по роботі, кожен в своєму напрямку, але ви знаходите цей час, тому велике дякую вам за це. Терпіння вам, наснаги до роботи і готові, відкриті до співпраці.